Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Хто що їсть?». Уважно слухайте запитання та разом зі мною відповідайте на них. Так ми з вами навчимося будувати речення.
Що клює курочка? Курочка клює зерно. Що їсть лев? Лев їсть м'ясо. Що їсть зайчик? Зайчик їсть моркву. Що їсть дикий кабан? Дикий кабан їсть жолуді. Що їсть мишка? Мишка їсть сир. Що клює снігур? Снігур клює ягоди горобини. Що їсть мавпочка? Мавпочка їсть банан. Що їсть корова? Корова їсть траву. Що їсть котик? Котик їсть рибку.
Які ви молодці! Вірно відповіли на всі запитання. Бажаю вам гарного дню! До побачення!